Здоров'я живе в дрібницях, а справжня естетика починається там, де турбота про себе стає щоденною звичкою. Тепер ця ідея набула ще одного простору, адже Центр естетичної медицини MEDbeauty відкрив свою другу локацію у центрі Львова.
Орієнтовно рік назад з'явилася ця така перша ідея, перша мрія. І зараз ми відкриваємо сьогодні вже другий наш центр естетичної медицини. Тут просторо, світло, гарно, тут є де розвернутись. Тут ми додали ще додаткові наші послуги трихологічні по догляду за волоссям.
Новий простір наповнений світлом, увагою до деталей і професійністю. А у повітрі відчувається впевненість у тому, що тут краса – це баланс, а не поспіх.
Наш простір – це не просто про місце, про приміщення, це про людей, про наших лікарів. Ми надаємо послуги дерматології, трихології, видалення, косметологічні процедури на максимально якісних апаратах. Для наших пацієнтів ми готові складати індивідуальні плани, які будуть допомагати їм вдосконалюватись, і ми будемо допомагати їм підкреслювати їхню красу разом з ним.
Тож це не просто ще одна локація, це продовження філософії, де здоров'я, комфорт і естетика звучать в унісон. І урочисте відкриття цьому доказ. Повсюди теплі посмішки, відомі гості та приємні знайомства.
Я втішений, що у такі складні часи український бізнес розвивається, створюється, відкриваються нові клініки, підтримується економіка і найголовніше, люди розуміють, що рівень послуг, який надається в Україні, не зрівняється, весь світ не зрівняється з цим рівнем, наскільки у нас відповідальні люди, наскільки сьогодні все атмосферно, красиво, якісно.
Під враженнями цього вечора і ті, хто вже добре знайомий із центром естетичної медицини, і ті, для кого ця зустріч стала першим дотиком до його філософії.
Вони просто, ну, вони прекрасні, це раз. Я до них вже ходжу не перший місяць. І хочу сказати, що дійсно лікарі, які тут, тому що це лікарі-косметологи, а не просто косметологи, дійсно дають розкішний результат. Ви можете подивитися на моє обличчя. Це все <laughs> заслуга саме цих прекрасних жінок.
Мені надзвичайно сподобалося, що ця клініка буде працювати з відновленням волосся і не будуть робити укладки, бо я не люблю укладки. Угу. Буду тільки відновлювати, чесати, робити масажі, робити, до речі, масажі ніжок. Я знаю, будуть обгортання, віскі обгортання, а я таке люблю.
Попереду нові історії трансформації, індивідуальні підходи та ще більше уваги до здоров'я, яке тут ставлять в основу будь-якої естетики. MEDbeauty розширяє простір, але незмінною залишається головна ідея.
Найголовніша ціль – це безпека наших пацієнтів. Ми за довіру до нас, ми про безпеку, стерильність. Усі наші лікарі, які у нас працюють, лікарі з вищою медичною освітою. Всі наші апарати, які знаходяться в нас в клініці, це лише сертифіковані, перевірені.
Цей вечір став лише початком нового етапу для команди MEDbeauty та для тих, хто обирає естетику зі змістом. Для цього тепер доступні дві локації – вулиця Янева та проспект Чорновола. Тут усе про досконалість, що починається з дрібниць. Завершальним акцентом цього вечора стали святковий торт і стильні подарунки для усіх гостей. Як символ вдячності та продовження атмосфери естетики, яку хотілося забрати із собою.